Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту. Мій гість сьогодні – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Спасибі, що підключилися. Пане Іване, пропоную розпочати з найгарячішої теми – Мирноград, Покровськ. Центр протидії дезінформації говорить, що і в Покровську, і в Мирнограді йдуть важкі бої, але оточення підрозділів немає. Як ви бачите, що відбувається зараз в цій кишені, та, якщо вже можна так назвати, та, Покровськ, Мирноград і, і, і в ній, в цій самій кишені, і які ваші прогнози от, на найближчі тижні, що мусимо розуміти?
Ой, прогнози така штука невдячна. Давайте спробуємо спочатку з того, що є. А, ми оперуємо виключно картою, яка, якою нам, якою нас забезпечує проект Deep State, і вони, на жаль, сьогодні знову показують складну ситуацію. Складну, просто вкрай. Я навіть не можу описувати, не можу підбирати таких слів, якими б можна було визначити те, що відбувається в Покровську та навколо нього. Всередині цього мішка ще менше відстань, ще менше територія, яку контролює українські Збройні Сили, ще більше територія, яка вже знаходиться під контролем російської армії. На жаль. Так, верхівка цього кишені, цієї горловини, вона ще залишається за Україною, за різними оцінками, там приблизно п'ять кілометрів, але, ну і це дійсно не дає можливості сказати, що є оточення. Ну, це, як підручник пише, такого оточення точно там немає. Про це говорять наші військові. З іншої сторони, п'ять кілометрів – це ні про що. У нас навіть в Україні і діти, школярі, і пенсіонери, вони знають, на яку відстань літають безпілотники, наскільки вони небезпечні. І говорити про те, що в цю горловину можна спокійно заїжджати, виїжджати, не доводиться. З іншої сторони, наш Генштаб звітує вчора про те, що відбувається ротація, вивозять поранених, привозять продукти харчування, воду, боєкомплект нашим захисникам в Мирнограді. Щось по землі везуться, щось повітрям з використанням безпілотної авіації. Це вже давно історія наша є, коли підрозділам простіше привезти води, їжі, медикаменти і боєкомплект саме з використанням, наприклад, Баби Яги. І вона тут скидує туди, куди це потрібно. Але ситуація, от, до речі, можна відкрити більш детально. Бачите, що складна, важка. І сьогодні зранку з'явилися кадри начебто заходження російських підрозділів під прикриттям туману, як кажуть, зазначають, в місто Покровське. Не знаю, з якої сторони, чи це сьогоднішні кадри, чи це вчорашні, чи це якась інша локація, але виключно як в кіно «Шалений Макс», от на мотоциклах, на буханках, от дійсно вони так виглядають, і вони, користуючись погодою, начебто заходять в Покровськ. Але загалом, ще раз, росіяни там присутні майже в кожному районі, десь більше, десь менше, і контролювати цю локацію все складніше для України. На жаль, ще раз, кільце, воно постійно зжимається.
Так, пане Іване, я так само бачила це відео, нібито заходу російських окупантів, оце в пилу, в диму, в тумані на цих мотоциклетах, і навіть якийсь там мотоцикл прикріплений зверху кузова авто, ну тобто щось якась така шалена конструкція, як з фільму. Так, немає поки що підтвердження від Генштабу, що це дійсно Покровськ, що це дійсно наші дні, лише поки що неофіційні пабліки. Але слідкуємо за цією ситуацією. З приводу того, що відбувається в Покровську-Мирнограді, так, є звідти відео, навіть Мирноград з висоти пташиного польоту, просто одні руїни, на жаль, незрозуміло взагалі, що планують окупанти далі робити, навіть якщо, якщо ймовірно туди зайдуть. Які сценарії, що ми можемо говорити? Якщо ми говоримо про найпозитивніший, так, і найбільш сумний сценарій, що це може бути щодо Покровсько-Мирноградської оцієї агломерації?
Давайте з негативного почнемо. Негативно – це такий собі плацдарм для російського наступу далі. Велика кількість забудов, які ще залишаються, в яких, в руїнах яких можна ховатися і накопичуватися, і висуватися в напрямку Краматорська, Слав'янка, Слав'янська, Добропілля і так далі. В принципі, так, це негатив. Це втрачена логістична база Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого року, про це вже багато сказано. Це втрачене мирне місто України, ну, зараз його перейменують, назвуть знову Красноармійськом, Червоноармійськом, Красноармійськом, ну, неважливо. Повісять свою ганчірку і скажуть, що вони щось звільнили чергове. Ну, все як зазвичай. Це, це з такого негативного. З позитивного попробую спробувати сценарію припустити, що може бути, це виснаження російської армії, я припускаю, ну, в принципі, воно є, і про це говорять росіяни. Виснаження, але наскільки воно критичне. І тут треба звернути увагу, що російська армія наступає в режимі нон-стоп вже два роки. Два роки. Так, ми, можливо, до цього звикли вже, але за класикою військового мистецтва такі наступи тривають, ну, там, декілька місяців. І західні аналітики, вони вже перестали рахувати, скільки місяців йдеться російський наступ. Вони просто не зупиняються ані на хвилину, ані на секунду. В режимі просто нон-стоп два роки вже плюс з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це дійсно щось шалено, незрозуміле, і це потім буде приводом для вивчення західними аналітиками, західними вченими у військовій справі, політичній справі і так далі. Тому загалом, ще раз, в найкращому варіанті вони виснажаться і будуть ще повільніше далі наступати, бо далі Покровськ, ой, далі Покровська – це Славянськ, Краматорськ, такі ж самі агломерації. І хочеться вірити, що українське командування витягне досвід і позитивний, і негативний з оборони міста Покровська, і позитивний досвід буде використаний при обороні наступних місць. Що спрацювало, що не спрацювало, що класно, що не дуже, що треба реалізовувати, повторювати, що взагалі не треба навіть і згадувати. От це треба обов'язково нам врахувати.
Пане Іване, я думаю, ви теж чули, деякі експерти говорять, що зараз іде битва за те, хто перезимує в Покровську. Та чи стоїть зараз так питання, хто перезимує в Покровську, чи вже ми говоримо, власне, як безпечно залишати місто?
Ну, ну таке складне питання, хто перезимує? Ну, ж повинні розуміти, там електрики немає, води немає, тепла немає. Що там є, це тільки руїни, в яких можна ховатися. Але ж ця війна нас навчила, що навіть якщо в руїнах і розвести вогонь, то це можна побачити і спеціальними дронами нанести удар. Тому говорити про перезимувати, це не зимові квартири, як це було за часів, не знаю, війни Наполеона проти е, тодішньої Росії царської. Чи треба триматися? Відверто питання таке дуже непросте. Поясню чому. Ми з вами і раніше в попередніх етерах говорили, що ми військовим команди не даємо. Ми не даємо, ми не вчимо їх, як треба воювати, тут робіть, тут не робіть. А вони краще за нас знають, що робити, вони краще бачать ситуацію. Тому, ще раз, якщо вони вбачають, що треба вже виходити, то це означає, що треба виходити. Моє враження, що так треба давно. Треба було вже вийти, це вже тижні як два, організувати вихід. В першу чергу люди, в другу чергу це матеріальні ресурси на сотні мільйонів гривень, і снаряди, і боєприпаси, і півдрони, і комплектуючі, і техніка різноманітна. Це все треба винести, щоб росіянам не дісталося воно, щоб не довелося по там новому колу збирати, в тому числі на вашому ресурсі, от, робити такий краундфандинг, люди, будь ласка, задонатьте, тобто за можливості дійсно врятувати це все. Але ще раз, наші військові бачать ситуацію на місці, і ми залишаємо це повністю на відкуп їм. З іншої сторони, у росіян їм припікає, їм терміново потрібно брати це місто, бо щоденні зведення від російського генштабу до політичного керівництва, я думаю, всіх просто от уже бісило страшенно, що кожного дня звітується про Покровськ, тут ми підійшли, тут майже підійшли. І команда знайшла така: візьміть його, чорт забирай. От візьміть і все, докиньте ресурсів, докиньте людей, що зараз вони намагаються реалізувати.
Пане Іване, я думаю, ви теж чули про цю цифру сто сімдесят тисяч, кажуть військові, накопичили зараз російські окупанти саме на Покровському напрямку.
Так.
Ми розуміємо, що це означає, що це для них важливо зараз, але разом з тим, це якісь нові сили, чи це перекинуті з інших напрямків, чи це десь вони оголили і сюди підкинули?
Швидше за все оголили, і про це йшлася мова вже останні місяці три, коли забирають людей з Курської, Сумської областей, там, де вони стояли, і це дозволяє нашим військовим зараз потроху повертати контроль на територію Сумської області. Плюс забирали, були дані, забирали з Костянтинівки частково, забирали з півдня лівобережжя Херсонської області, перекидували в напрямок Покровську, тому загалом сто сімдесят тисяч ми так і маємо, це плюс-мінус така цифра. Не всі вони прямо ж воюють, є підрозділ забезпечення, допоміжні підрозділи, тому, ще раз, ну, тисяч сто, мабуть, все ж таки воює, а решта, якщо ми кажемо за базу цю цифру, то це вже допоміжні підрозділи, можливо, там навіть навпаки, можливо, навіть п'ятдесят на п'ятдесят, але точно не сто відсотків знаходиться на передовій. І тактика, яку використовують росіяни, вона трохи видозмінюється. Це ось так звані м'ясні штурми, але подрібнені. сто груп людей, по двоє, троє, по п'ятеро людей, які просто кожного дня вони розсипаються, як, не знаю, там, як боби на підлозі, і от вони от розподіляються по фронту, ховаються в лісочках, в шахтах, в териконах, в зруйнованих будівлях, і таким чином мають можливість захоплювати будівлю за будівлею, як крабік. Да? З іншої сторони, як говорять наші військові, оборонятися в полях неймовірно складно, ховатися немає де, ну, якщо ми кажемо там за Дніпропетровщину, за, там, за Харківщину, а в той же час так само наші військові говорять про те, що і наступати в полях це надзвичайно складно, це ще складніше, ніж це робити в місті. Е, таких споруд немає. Так, там, можливо, невеличка якась е, лісова смуга, де можна заховатися, але просто робити такі ось величезні штурми в полях просто немає можливості.
Так, пане Іване, ще один напрямок, який хочеться обговорити, це, власне, Харківщина, там от і Куп'янський, і в сторону Вовчанська. Днями росіяни почали розганяти фейки, що вони вже там у Вовчанську а, просунулися, вже ледь не взяли це місто, але от у Харків оперативно-тактичне угруповання спростовує ці фейки про взяття Вовчанська росіянами. Як ви бачите, що буде там та і як буде ситуація розвиватись там по Куп'янщині?
Дивіться, з приводу Вовчанська, що відомо? Опять, знову ж таки, це ж не там дані верифіковані, це більше <clears throat> спостереження за тим, що відбувається, то начебто, що Російській Федерації вдалося захопити останні житлові квартали, багатоповерхівки в місті Вовчанську, там, де раніше були українські позиції, І, в принципі, станом на сьогодні це все.
Спостереження.
Це та єдина зміна от, на, в Харківській області, що ми зараз останнім часом спостерігаємо з такого суттєвого. Сумщина, ми з вами казали, там Україна повертає навпаки контроль, але треба сказати про от, напрямок а, Новопетровка, це російська сторона, це теж Харківська область, там теж є невелике просування у російського війська, приблизно п'ятдесят-п'ятдесят сім квадратних кілометрів а, вглиб наших територій, але знову ж таки це при, прикордоння, і в принципі на цьому просування знову ж таки зупинилося.
Так, пане Іване, ну і не можемо з вами не згадати, сьогодні одинадцяте листопада, саме в цей день один із найважливіших для в нинішній історії днів для херсонців. Херсон був звільнений одинадцятого листопада в двадцять третьому році, звісно. Це річниця, таке невелике свято, звісно, воно таке посеред війни, ми розуміємо, гаряча фаза війни триває, і половина міста, ну, просто фактично там під, під контролем, під вогнем окупантів, і інша частина теж потерпає від обстрілів, але тим не менш це важливий день для херсонців. Як ви бачите, південь України, чи можемо ми зараз говорити про плани росіян там? І я говорю зараз не тільки вже про Херсон, а й про Запоріжжя, бо ми бачимо активність на Запорізькому напрямку останні тижні, так точно.
Херсон, беззаперечно, важливо, місто було звільнено. На жаль, не все, на жаль, частина залишилася під окупацією, коли воно повернеться, ну, немає взагалі жодних припущень, бо вода не дозволяє нам це зробити. Так само, як і вода не дозволяє росіянам зробити висадку в місті Херсоні. Пам'ятаєте, були, був період, коли розганяли плітки, чотириста російських човнів, вони готові <clears throat> там пересуватися, переміщуватися. Все це виявилося повним фейком. Ми тоді з вами говорили, що це повна маячня. Запоріжжя під більшою загрозою, як на мене, ніж місто Херсон. Місто Херсон, воно під постійними ударами, дрони, артилерія. На жаль, місто перетворюється на місто-привід. Але Запоріжжя росіяни користуються тим, що Каховське водосховище, води немає. Там є тепер, я кажу, лісова забудова, лісові ну, ліса, зелена, зелені насадження зростають там. І це дає можливість росіянам пішки переміщуватися в цих хащах і наближатися десь, ну, ближче бути до міста Запоріжжя. Так, бойові дії – це Гуляйполе, це Гуляйполе, господи, забув, що це Степногірськ і ну, ще один, згадаю населений пункт, назву його. Там дійсно тривають великі бойові дії. Російська Федерація має на меті обійти Гуляйполе і зробити з нього так само оточення, як, в принципі, вони це роблять по класиці. Це теж такий доволі великий фортифікаційний район для України, яким ми зупиняємо російське просування саме в Запорізькій області.
Пане Іване, ну і на завершення, чи пов'язуєте ви оці просування взагалі зараз ворога і, зокрема, необхідність для ворога взяти Покровськ з переговорним процесом? Чи хочуть вони використовувати це в переговорному процесі, маніпулювати цим, мовляв, дивіться, все за нашим планом, забираємо ось от Покровськ ось на столі?
Я думаю, ні, дивіться, ну Покровськ нічого не означає для Трампа, він нічого не означає там для західних партнерів. Ну, господи, це сто тисяч людей до війни. Він не має якогось там важливого значення для, для переконання Трампа. З іншої сторони, жодних мирних перемовин поки що не планується. До кінця березня двадцять шостого року, відверто скажу, я не очікую чогось серйозного. Розмови можливо. Зустрічі десь, не знаю, там Рубіо, Лавров, якщо він знову повернеться, можливо. Але ось так, от, щоб на серйозному, що там і Трамп, і Зеленський, і там Путін, я припускаю, що до кінця березня місяця двадцять шостого року точно ні, через одну велику причину, через спробу росіян витягнути максимум з цього опалювального сезону двадцять п'ять двадцять шість, максимально поставити на коліна Україну, максимально знесилити економіку і змусити Україну, ну якщо не капітулювати, то погодитися на майже всі вимоги Російської Федерації і отримати таке бажане, чого вони не могли отримати за останні майже вже чотири роки цієї повномасштабної війни.
Пане Іване, тоді уточню, як ви думаєте, цей енергетичний терор, який зараз от влаштовують росіяни, це як на додаток до того, що відбувається, так, щоб вже повністю, я не знаю, схилити нас до, до якихось своїх умов?
сто відсотків. Ну, ще раз, сезон є, зима є, українська інфраструктура виснажена, це не таємниця після попередніх років, і вони хочуть скористатися цією можливістю. Втрачати її їм не цікаво. Тому, ще раз, цей сезон вони будуть догравати, вони будуть різні тактики використовувати, імпровізувати, але з розрахунку, що от тут, в цьому сезоні, точно українська економіка розвалиться, не буде фінансування війська, українське суспільство розчарується ще більше, і вони отримують те, що хотіли останні чотири роки.
Так, що ж, нам залишається лише слідкувати пильно за перебігом подій, за лінією фронту і дякувати кожному захиснику і захисниці, які боронять нас із вами, ну і, власне, енергетикам, які повертають тепло і світло після кожного російського ворожого обстрілу. Спасибі вам, пане Іване, за цю розмову, за те, що підключилися. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, бо ваша активність просуває нас на платформах YouTube, на платформі YouTube. Так працюють алгоритми. Будьте з нами. До зустрічі.